Понад 33 мільйони гривень хоче стягнути «Укренерго» із «Волиньелектрозбуту». Мовляв, таку суму вирахували за прострочення планових та фактичних платежів. Одначе відповідач визнає лише штрафи фактичні, які становлять істотно меншу суму до 300 тисяч гривень. У судовому засіданні кожна із сторін доводила правильність своїх розрахунків та так, що за калькулятор довелося взятись і самому судді.
Зараз прорахуємо. Десь 718, 14 плюс 761, 93 плюс 3, 3, 3, 0, 23 плюс 696, 28 плюс 27, 85.
Приватне акціонерне товариство «Національна енергетична компанія «Укренерго» звернулась до суду з вимогою стягнути з «Волиньелектрозбуту» 33 мільйони гривень, з яких сума штрафу становить майже 20 мільйонів, решта – 3% річних, пеня та інфляційні втрати. Представник «Укренерго» у суді пояснив, що все почалось у липні 2019-го. Тоді «Волиньелектрозбут» мав їм заплатити за послугу з передачі електроенергії. Суму розбили на 5 планових платежів, тобто перерахування коштів частинами з певною періодичністю. Одначе вчасно заплатили лише перший платіж на понад 7 мільйонів гривень, а решту прострочили. Тож до 19 серпня їм нараховували штрафні санкції за плановими платежами, а після цієї дати розпочали рахувати фактичний борг. Звідси, мовляв, намалювалась така чимала сума в позові.
Ми маємо на увазі, що вони прострочили виконання зобов'язання по планових платежах, другому, третьому, четвертому, п'ятому, у даний період часу. Все, далі нарахування тих прострочок закінчується і починається нарахування прострочки по факту.
Представник «Волиньелектрозбуту» не став відхрещуватись від того, що вони дійсно в липні позаминулого року допустили прострочення, але запевняє, воно було незначне. Однак не погоджуються ані з сумою, ані зі способом нарахування штрафних санкцій. Мовляв, визнає лише суму в 292 тисячі гривень. Пояснює, це сума за прострочення саме фактичних платежів від липня по грудень 2019-го, але аж ніяк не планових.
Левова частка з цих 33 мільйонів – це штраф, який нараховується в випадку перевищення 30 днів. І чому виходить такий, ну, там, штраф близько 30 мільйонів від цієї ціни позову? Чому така значна сума? Тому що позивач неправильно, як на мене, тлумачить умови договору. Він вважає заборгованістю за минулі періоди це борг за планові платежі, а з договору чітко видно, що це заборгованість за фактичні платежі.
Натомість судді не було зрозуміло, як «Укренерго» зараховувало наступні платежі, які були зроблені «Волиньелектрозбутом» вже в серпні і пізніше.
Ви мали зараховувати платежі, які надходили в прострочення за липень, так? А ви чомусь зараховуєте платежі І призначення платежу за вересень місяць, коли він зазначений, ви його в липень, коли до того були платежі за серпень місяць, за інші були платежі.
Своєю чергою логіку цих зарахувань представник «Укренерго» не міг розтлумачити одразу. Мовляв, йому треба кілька днів, щоб стосовно цього питання проконсультуватись із бухгалтерами. Тож в судовому засіданні взяли перерву, аби кожен зі сторін мав можливість розібратись зі своїми методами підрахунків боргів і краще підготуватись на наступне судове засідання. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.